Добрий день, в ефірі «Факти» про головні події в Україні та світі. Вчорашня стихія на заході України наробила лиха у 44 населених пунктах. Люди сидять без струму. Постраждала Волинь та Прикарпаття. Через сильний вітер спрацювали системи захисту ліній електропередач. На Волині загалом, крім обласного центру, без світла 29 сіл, на Івано-Франківщині 15. Бригади обленерго відновлюють електрику, воду з підтоплених приватних будинків відкачують і прибирають дерева, що попадали на дороги. Сьогодні і завтра погодні умови не покращаться, кажуть синоптики. Сильні дощі спершу пройдуть на заході, а потім в центрі і півдні України. Можливі зливи, град і сильний вітер. Плавав у воді напередодні Луцьк. Злива, що тривала 2 години, затопила півміста. У воді були дві лікарні, школи, управління казначейства. Громадський транспорт не ходив, городяни додому діставалися ледь не вплав. На ранок Луцьк фактично оговтався від потопу. Воду комунальники вже відкачали, проїзд містом забезпечений.
Дощ із градом затопив Луцьк. Через шалену зливу було паралізовано транспортне сполучення. Сильний вітер повалив чимало дерев. У місті немає світла. Підтопило більшість житлових та господарських споруд і підвалів. За 2 години випала місячна норма опадів. Зливові системи не впорались з такою кількістю води. Подекуди з люків били фонтани. У підвалах Луцької міської лікарні рівень води до 2 метрів.
Зараз тут води 70 сантиметрів, отут десь метр, метр 20.
У лікарні ніхто не постраждав, заплановані операції не зупиняли, рятувальники постійно відкачують воду з підвалів. Та її рівень не спадав півночі, бо міська лікарня у низині і сюди течуть дощові потоки з найближчих вулиць.
Вся ситуація, яка це за останні 30 років, мабуть, така геть зовсім. Хоча, незважаючи на цю ситуацію, лікарня працює, безперебійно працював операційний блок, лікувальний корпус.
Залило також підвальні приміщення обласної дитячої лікарні, двох шкіл та управління казначейства.
І всі сили, всі, які є в гарнізоні і з гарнізонів, які знаходяться недалеко від міста Луцька, ми теж залучили. Практично вся техніка працює на об'єктах.
Поки рятувальники збивались з ніг, відкачуючи воду з лікарень і шкіл, їм як могли допомагали городяни. Вони витягнули із затопленого авто п'яного водія, який ледь не потонув. Особливо потерпає приватний сектор. Вода залила багато хат і господарських приміщень та усі городи. Валентина Левчук усю ніч разом з чоловіком боролась з потопом.
В сараї води було козі по саму шию. То просто я там заривала там верх такий намощений, і звідти хотіла її за роги витягти, але не змогла. То тато прийшов і вже її звільнив.
Ми відкачали з 6 години насосом, ну десь тако, рівно оце з бордюрою, ну сантиметрів 30-40 вже, більше навіть впала. Там за хату зайти практично невозможно, ні.
Там стільки води, отак, от по пояс майже.
Телефон гарячої лінії у місті не змовкає. Та на всі виклики приїхати не в змозі. Надто багато роботи, до якої залучено всі шість десятків рятувальників і спецтехніка служби надзвичайних ситуацій в області. Збитки від негоди ще не рахували, а старожили згадують, подібний потоп був далекого 1961 року. Марія Моганесян, Павло Лісівненко, Факти.